Всіх вітаю! 13 лютого сьогодні. Давайте починати день з останніх новин. Ще раз кажу, це новини. Це не я там десь глянула на потолок, щось там побачила і сказала. Це новини. Ми їх просто розбираємо. І ще хочу додати, що хто вважає, що я тут когось залякую, українців. Альона, що ви залякуєте українців? Новини вас не лякають, те, що відбувається, вас не лякає, тільки лякає те, що я кажу. Ну, тоді не дивіться, я ж нікого не заставляю. Я просто розбираю новини і кажу, що відповідають мені. Все. Давайте поїхали. Європа та Україна вимагають від Трампа участі в перемовинах. МЗС України озвучила спільну заяву з міністрами закордонних справ Франції, Британії, Іспанії, Італії, Польщі та інших держав. Ось таке вимагають у Трампа участі в перемовинах, щоб в цих перемовинах приймала участь, ну, звичайно, що Україна та Європа. Ну, тому що Європа теж має відношення, вона допомагала і допомагає нам. А вони там вже все порішали, рішалови. Чи буде з цього якийсь толк від США, від Трампа, щоб участь в перемовинах приймала і Україна, і Європа? Буде? Королева Пентаклів, ага, в очікуванні, відлюдник. Боротьба. Ну, боротьба починається. Боротьба за правосуддя. Зеленський, боротьба за правосуддя. Починається боротьба за правосуддя. Бачите, нас по відлюднику. Україну та Європу пустили по відлюднику. Боротьба за правосуддя. Чи буде толк? Чи буде брати участь в перемовинах Україна та Європа? Гроші, башня, власність, сила. Сила і домовленості. Ну, все ж таки, хтось буде брати. Я думаю, що це Україна буде боротися, домагатися. Сила, гроші. Сила в того, в кого більше грошей. На тій стороні є і закон, і порядок, і правосуддя. Ну, це так, бачите, сила, гроші. Ті, хто сильніші, ті і перемагають. Ну, ось так виходить. А у кого у нас гроші є більше? Ну, подумайте самі. Тим паче, що тут допомога. Хто надає допомогу більше Україні? Хто? США чи Європа? Ну, ось так. Той і керує. В принципі, будуть домовленості, хтось буде присутній. Тут трійка кубків. Я думаю, що хтось все ж таки буде. Ну, я сподіваюся, що Україна. Страх. Страх, мир і, ну да.
Повторення того, що було, помірність. Мені знов показує, що буде повторення того, що вже було, укладання якогось договіру, який вже був. Ну, це стосується нас. Так, на це питання я відповіла. Поїхали далі. Новин багато, так що буде два відео. Наступне, дивіться, Україна та Європа. Україні та Європі не буде місця за столом переговорів. Доведеться просто прийняти результат. Чи так воно? Чи так воно і буде? Давайте по-іншому спитаємо. Україні та Європі не буде місця за столом переговорів. Їм просто доведеться сприйняти результат. Так воно і буде, що не буде місця Україні та Європи за столом переговорів. Боротьба, знов те ж саме. Зараз йде боротьба. Боротьба імператорів, боротьба держав, президентів. Луна, тут є обман, два шляхи, диявол, паж кубків, двійка пентаклів, перемога, прозріння, дорога. Буде Україна за столом переговорів? Бачите, хитрість, це спеціальна хитрість. Змія, хитрість, баланс. Україна в очікуванні. Я думаю, що все ж таки, а ну, давайте, Україна буде. Чи буде Україна за столом переговорів? Чи буде Україна за столом переговорів? США, РФ і Україна ось будуть разом за цим столом переговорів. Четвірка жезлів, вибір, 10 мечів. Та сторона не хоче, щоб ми були тут. РФ не хоче, щоб ми тут сиділи. Вони хочуть домовитись з США. Маніпулюють, шантажують силою, грошима. І обман, бачите? Ну, звісно, тут дуже важко. Тут нашим буде дуже важко туди. Боротьба. Показує, що будуть боротися. Боротьба. Чи дійсно так воно і буде, що Україні доведеться прийняти результати перемовин Трампа та Путіна? Чи буде так, що Україні доведеться просто прийняти результати перемовин Трампа та Путіна? Чи буде так? Двійка мечів. Ні. Тут знов паж Пентаклі і таємниця. Тут все стосується оцих територій. Ну, ви зрозуміли, яких. Чотирьох територій. Знов те ж саме. Там вони, типу, вже домовились, що Особливо там, де ресурси, вам їх не, ну, нам, вам їх, типу Україні, вам їх не віддать. Це наша власність. Україна прийме те, що ось її хочуть поставити перед фактом, щоб ми сприйняли результат перемовин Путіна та Трампа. Прийме це Україна. Ну, це дуже важко, це дуже болісно, це важка ноша. А, чорний кот, двійка кубків, робота, власність, хитрість. Домовленості, ключ. Якщо, дивіться, якщо запропонують нам щось більш-менш вигідне стосовно наших територій, стосовно якоїсь типу гарантії безпеки, да, наші можуть піти. Нам треба, ну тобто, треба розуміти щось стосовно територій, щоб щось повернулося, і розуміти стосовно безпеки. Якщо це буде, то наші, в принципі, приймуть. Ну, ось так. Так, давайте далі. Далі буде теж цікаво. Так, Зеленський і Трамп домовились про негайний початок роботи по закінченню війни. Це вчора ввечері заявив, сказав Єрмак. Єрмак, голова Офісу президента, вчора сказав, що Зеленський і Трамп в телефонній розмові домовились про негайний початок роботи по закінченню війни. Це так? Сім жезлів, боротьба, захист, удар в серце, паж кубків, правосуддя, перемога. Бачите, як розмова була дуже важка, скажу так, Трампа із Зеленським. Болісна. Він боровся, тобто ми, ну, і буде продовжувати боротися. Бачите, правосуддя, перемога і п'ять мечів, поразка. Не таке він очікував почути від Трампа. Хоча сказав, що, ну, тобто Зеленський сказав, що після розмови з Трампом все добре, все хорошо, я йому вдячний, все, йдемо. Ну, показує інше. Хитрість, обман, власність, двійка пентаклів. Імператор. Знову обман. Обман, обман імператора. Обман, обман, хитрість. Ну, що я можу сказати? Ну, ось так. Вибір. Немає іншого вибору, маніпуляція. Ну, ось так.
Розмова була по трійки мечів, важка. А така, дивіться, давайте спитаємо. Президент України Зеленський вчора ввечері після розмови з Трампом вийшов в прямий ефір, записав відео і сказав, що розмова пройшла в нас дуже добре з Трампом, ми йдемо типу одним шляхом, разом до перемоги, Трамп допоможе Україні, все хорошо, це все правда. Це все правда, що дійсно так добре пройшла ця телефонна розмова Зеленського з Трампом. Янгол. Ну, 10 жезлів і страх. Ну, як вона може хорошо пройти, якщо 10 жезлів і 9 мечів? Ну як? І ще п'ятірка кубків і розпач. Ну як можна сказати, що прекрасно все? Ну, от як я повинна сказати, що та, ну, прекрасна розмова, все чудово. Гроші. Гроші і ще і дев'ятка жезлів. 10 жезлів, 9 жезлів, страх, 9 мечів, розпач, 5 кубків. Важкі всі карти. І тут король Пентаклі, гроші, ресурси, перш за все. Все. Король Пентаклі — це ще може бути Трамп. Ну, а ми все одно будемо боротися, тому що карта Янгола. Вищі сили на нашому боці, я не спорю. Але як я повинна сказати вам, що все пройшло чудово, все прекрасно? Ну, ось як. Все пройшло чудово і прекрасно. Розмова просто, ну, замечательная, все хорошо. Так, далі. Зараз цей світ належить Путіну і Трампу. США більше не зацікавлені в гарантуванні Україні та Європі безпеки. Поможіть собі самі. Перший сценарій. Якщо Україна утримає Київ, Харків, Одесу, Херсон, Дніпро, то це вже перемога. Другий сценарій. РФ може повернутись через деякий час, захопити Київ і піти далі на Європу. Перевірити готовність НАТО. Я не думаю, що він піде перевіряти готовність НАТО так швидко, не думаю. А ось перше, таке відчуття, що нас, типу, як, знаєте, ось, ну, в принципі, з одного боку, я згодна, що це перемога для нас. Що Україна змогла втримати таку орду, зберегти Київ, Харків, Одесу, ну, Херсон, звичайно, кожен день обстріли дуже сильні. Дніпро, ну так, це Запоріжжя ще, до речі, забули написати. Це стаття, це не я придумала. Дійсно, це перемога. Ах.
Так, давайте спитаємо, якщо Україна зможе втримати Київ, Харків, Одесу, Херсон, Дніпро та Запоріжжя, це вже для нас перемога. Ну, правильно? Шість мечів, рух, страх. Ну да, ты лучший, луна, фронт, удар. Ну, в принципі, ну да, ми змогли захистити великі міста. Ось так показує. В принципі, да, перемога. Ми змогли захистити великі міста України та зберегти їх більш-менш в нормальному виді. А ось якась тут новина. Ось і відміна зради. США надаватимуть допомогу Україні, бо інакше Путін би подумав, що він виграв. Ми будемо це робити стільки, скільки потрібно. Бо ми не хочемо, щоб сталося щось інше, але президент Путін зараз хоче миру. Трамп. Я, звісно, в шокі. Вчора він казав одне, Трамп. Навіть його спитали журналісти стосовно там щось України, а він щось навіть і не зміг відповісти нормально взагалі. <clears throat> Сказав: цікаве питання. І в нього питали про допомогу, про Україну, про все це. А сьогодні, ну, звичайно, вони <clears throat> будуть <clears throat> допомагати, бо підписання контрактів на носі. Звичайно, буде зброя, нате вам зброю, йдіть, відвоюйте все, що хочете. <clears throat> Так, США надаватимуть допомогу Україні, бо інакше Путін би подумав, що він виграв. Ми будемо це робити стільки, скільки потрібно, бо ми не хочемо, щоб сталося щось інше. Але президент Путін хоче зараз миру. Трамп. Оця заява Трампа сьогоднішня. Що це таке? Вчора в нього було інше, сьогодні інше, а завтра буде ще третє. Робота, співпраця. Це робота, співпраця. Ну, я ж кажу, це робота, співпраця на майбутнє, зірка, маг, Україна. Робота, співпраця з Україною на майбутнє. Ну, це контракти, тому що за ці контракти нам пообіцяли зброю. Це хитрість. Хитрість імператора. Ну і дивіться, і луна. Це хитрий план цього Трампа і луна. Тобто вчора він був категоричний, вчора він любив Путіна, сьогодні він любить Україну. Завтра він знову буде любити Путіна, а післязавтра Україну. Імператор, луна і хитрість. Що я можу сказати?
Головне гроші. Дай Бог, щоб він. Ну, мені показувало, до речі, що буде допомога від США, буде зброя, і навіть щось таке мощне, все, ну, буде. Але те, що вони там з Путіним домовились про щось, я теж так вважаю. Ну, ось так. Буде ще друге відео.